Перші жертви, які були на Майдані, це було просто немислимо. І коли вийшов «Експрес» вже з портретами, це перша, перша газета, яку ми побачили, і побачили її такою емоційною, яка відповідала тому сплеску почуттів, який, що робилося в кожного з нас в душі. І ми відразу вирішили її такий стенд оформити, щоб кожна дитина могла підійти і прочитати. Навіть були якісь думки, тому що без сліз не можна було відійти від того стенду, від тих, від тих публікацій, від, від тої інформації і від тих фотографій. І в нас зразу навіть виникало таке питання, чи, ну, чи не буде це, не принесе якоїсь шкоди для дитячої такої ще вразливої психіки. Але коли ми дітей, дітям сказали, що ми будемо знімати, то вони сказали, а ми ще не прочитали про кого, а ще не знімайте. І це від найменшого до, до, до одинадцятикласників. І ми побачили, що не можемо, навіть знявши ці фотографії, скласти їх в газети, скласти їх у папки для історії, хоч ми знаємо, що тепер є і електронні варіанти, і все. Просто ми не змогли. От просто нам ну, не дозволила совість просто заховати це. Така назва «Мамо, чи це вже весна?» І такі цитати, які там є, і заповіді, і всі ці портрети, і ці свічечки замість фотографій, тому що це публікації, де ще навіть не можна, прізвища вже знали загиблих, а ще фотографії навіть не знайшли. І нам ще, ми собі це знаємо, що ми це обов'язково ми знайдемо ці фотографії і розкажемо глибше про кожного. Сьогодні ми не змогли про всіх розказати. Нам хотілося, ми навіть пробували, але розуміли, що скільки інформації це буде забагато і вона не буде сприйматися. Тому ми спочатку думали про кілька із кожного, із кожної сторіночки розкажемо, а потім бачили знову багато інформації. І вон, з часом, з часом у нас будуть відбуватися тут і виховні години. У нас будуть, я думаю, що до нас прийдуть із інших шкіл. І діти будуть вивчати і писати, і вони вивчать, я впевнена, що вони будуть знати, розказати, кожен з нас, гімназистів, може стати екскурсоводом, розказати про будь-кого з цих героїв. Ми кинули клич для всіх дітей, хто з батьків був, чи був на Майдані, чи батьки волонтерами, волонтерською діяльністю займався. Кинули, чи вже в зоні АТО, бо ж перенеслися ці події, переважно всі, ми кажемо про всіх, всі, хто був на Майдані, це вже герої. Це не герої Небесної Сотні, але це герої Революції Гідності. Тому е, Навіть ті, хто залишився живим на Майдані, то потім переважно ми чули, що це ті, які раніше були в Києві на Майдані. Всі вони герої. І е, ми кинули клич серед своїх е, колишніх е, випускників, всі, хто був, всі, хто, е, хто має якусь інформацію, е, щоб дали нам, щоб кинули на електронну пошту, е, щоб ми збирали, щоб нічого не залишилося. Наскільки ми розуміли, що ми є сучасниками великих подій, тих подій, які мають привести до змін, тому що далі жити так не можна. Ми це дуже добре розуміли і розуміли, що не може ні один факт залишитися поза увагою. Він може загубитися, бо особливо, коли вже почалися події на сході України, і коли смертей до смертей ми вже стали до тих похоронів. Ми, ми, ми вже стали привикнути до смерті неможливо, а просто вже десь трошечки притуплюється те, те гостре сприйняття, яке було спочатку, на, е, е, коли гинули герої Небесної Сотні. Ми зрозуміли, що не можна нічого залишити поза увагою, що воно все це є історія. Ми святкували, ми відзначали століття січових стрільців. І ми добре знаємо, як це молоді життя йшли за нас, за Україну, а сто років пройшло, і ми знову йдемо по тому самому колу. Тому важливо все. І тому я знаю, спочатку ми навіть не думали, музей чи не музей, ми просто все те, що є, хотіли зберегти, зберегти так, так, як є. Можливо, воно не так ще досконало, напевно, пізніше це будуть стенди оформлені і красиво, і все. Але для нас, діти казали, для нас воно дороге. Для нас ця інформація, вона наскільки емоційна, і вона є перша інформація. Тому ми отак її зберегли і отак е, виставили її. Спочатку думали, що буде просто одна стіна експозиції, а потім хотілося виділити своїх земляків, а потім глянули, а, а, а тернополяни з Тернопільщини, а львів'яни, а, а всі, а для нас всі рідні із Харківщини, із, із Черкащини, із того ж Донбасу, люди, які йшли захищати нам, всі вони дорогі, і ми про кожного готові розказати. І наші екскурсоводи готові були про кожного розповісти, просто пізніше все це буде.